Доброго дня! Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимося сьогодні, ми працюємо в полі, підживлюємо пшеничку. Пшеничка сорт Артист. Підживлюємо польською селітрою від Макош Pulan. Ось такий вона має вигляд. Вносимо ми селітру сівалками С З три шість з сцепки. Ось така на таку глибину сантиметра три. Сантиметри три глибиною, де за колесами, зрозуміло, не присипає. Посіяна вона, вона у нас три через один, два мільйони. Стан, як для нас, вважаю, відмінний. Люблю я такий стан пшениці. Не перекущено, нам воно не потрібно. Нам потрібно небагато пагонів, а продуктивні. Трошки нарили були мишки, але вони з осені нарили. З осені їх було тут дуже багато. Ми не травили. Бог дав, Бог забрав. Як бачимо, ні одної живої нірки з осені нагорнули, і потім вони всі десь мігрували. Будемо працювати далі. На цій ділянці вносимо ми селітросан тридцять від компанії Макош, група азоту.
Внесли ми, тут у нас десять гектар пшениці. Внесли ми п'ять гектар. Обійшли по кругу на три сівалки. І з тої сторони від дороги десь приблизно п'ять гектар у нас вийшло мішок півтони. п'ять гектар ми з селітросаном. Далі, далі продовжуємо селітра Pulan від Макош, група азоту сто кілограмів на гектар. Примірно виставили, побачимо. І будемо наблюдати за розвитком пшениці, в якому вона буде, які будуть відмінності від удобрення селітросаном і аміачною селітрою Pulan. Дякую. До побачення. Останній проход сівалки з селітрою. Йдемо з перекриттям. Тут буде селітра Pulan і селітросан два метри.
двадцять п'ять от краю.
двадцять п'ять метрів від краю. І тут буде двойна доза селітри Pulan. Будемо дивитися. Це помощник наш. <laughs> Все. Заканчуємо. Їдемо додому. Настройки сівалки під селітру Pulan для себе, для пам'яті. Рычаг ось так. Ця сівалка у нас з коробками. Тут велика, тут на середній, тут на першій. Рычаг на катушках. Ось так. Друга сівалка без коробки на шестернях. Рычаг ось так.
Ось такі у нас шестерні. Ось так рычаг. Все. Прям будемо працювати.